Пригадуєте, як міському голові Андрію Садовому вручили підозру у справі про продаж земельних ділянок під індустріальний парк за заниженою ціною. Йдеться про двадцять три гектари землі неподалік Рясне-Руської. Ця історія дуже схожа на іншу земельну аферу, проте більш грандіозну та вишукану. По-перше, тому що вона не отримала всеукраїнського резонансу, попри те, що вдвічі більше земельних ділянок опинилися у приватних руках. По-друге, ланцюжок із юридичних та фізичних осіб вивів нас на колишнього голову Львівської обласної ради Олександра Ганущина.
Землі з боку західної об'їзної дороги Львова цінні не лише через близьке розташування до меж міста. Тут проходить основна транспортна артерія в бік кордону з Європейським Союзом. Через це питання виділення ділянок під індустріальний парк набуло такого розголосу. Хоча зовсім неподалік, за схожим сценарієм, приватна компанія отримала у власність два наділи загальною площею понад сорок сім гектарів. Для повноти розуміння це як шістдесят шість професійних футбольних полів. Заради справедливості варто відзначити, що історія давня. Ці землі продали ще у дві тисячі сьомому році компанії «Віта Плюс». Але зробили це незаконно. Річ у тім, що значна частина цієї землі розташована на торфовищах, а отже входить до складу особливо цінних земель. Тож їхня реалізація відповідно до закону мала відбуватися за погодженням Верховної Ради України, якого і близько не було. Відтак, за поясненнями, звернулися до Яворівської районної державної адміністрації, яка, власне, і передала ділянку у приватну власність.
Всі документи є в архіві, подавайте свій запит в архів і вам буде надіслано.
В архів.
В архів, став, у нас всі, вся інформація в архіві.
Проте Яворівська ер де а так і не відповіла на надісланий нами запит у відведений законом термін. Ймовірно тому, що продаж землі відбувався за заниженою ціною. Замість тридцяти мільйонів оціночної вартості фірма заплатила лише дев'ятнадцять.
Угоду укладала державна структура, здається, адміністрація на той момент, район державний. Тому якби щось не відповідало, то давно би мало якісь там наслідки правові. Тому я про тридцять мільйонів, ну, не знаю.
Власне, ми про це дізнались з матеріалів справи у судовому реєстрі. Проте правового продовження історія чомусь не отримала. Хоча на лице всі ознаки сто дев'яносто першої статті. Зловживання службовим становищем, що дозволило заволодіти майном в особливо великих розмірах. При цьому схема виглядає сумнівною з самого початку.
Припускаємо, що П П «Віта Плюс» було створено у червні дві тисячі сьомого року умисно для цієї земельної афери. Адже у листопаді вона вже отримує в оренду від Яворівської ер де а обидві ділянки терміном на десять років. Та не минає і місяця, як ці ж землі опиняються в її власності, попри цілий ряд порушень та заниження фактичної вартості.
Наскільки я пригадую, е, наскільки ще мав інформацію, це було це ще там в межах двадцяти мільйонів гривень, це при курсі долара чотири шість, близько п'яти мільйонів доларів.
Валерій Веремчук – давній друг та одногрупник екс-голови облради. Разом створювали у Львові громадське формування «Народна самооборона». Та у дві тисячі сьомому, коли Ганущин керував апаратом Львівської облдержадміністрації, Веремчук був директором П П «Віта Плюс». Сьогодні це приватне підприємство належить юридичній особі – канадській компанії Міс Global Corporation. Її бенефіціаром є був причетним до «Віти Плюс» і раніше, коли афера лише починалася, але через свою іншу фірму «Росан Інвест». Тоді його бізнес-партнером і стала Надія Томинець.
Що мало пов'язувати звичайну жінку з Карпатського регіону з канадським мільйонером з кримінальним минулим? Відповідь Олександр Ганущин, який і є зятем Надії Томинець. З власних джерел нам стало відомо, що в минулому він якраз працював на Ростислава Кісіля, керівником Служби безпеки компанії «Міст Експрес».
Проте своїм політичним здобутком Ганущин завдячує у першу чергу братам Дубневичам. Його зв'язок із місцевими олігархами давно не таємниця.
Він завжди був людиною Дубневича. Це, по-перше, він був його офіційним помічником. Друге питання, з точки зору навіть розподілу коштів, ну, перші півтора-два роки, ви розумієте, наприклад, кошти по Державному фонду регіонального розвитку, кошти по бюджету соціально-економічного розвитку. В будь-якому разі цей розподіл має бути збалансований. Враховуючи те, що кінцеве рішення приймав бюджетний комітет Верховної Ради, дуже велика частина коштів йшла на округи, які представляли, власне, брати Дубневичі.
Володимир Гірняк працював у Ганущина заступником, тож на власні очі бачив, як голова обласної ради відверто лобіював інтереси олігархів. Розповідає, що у дві тисячі вісімнадцятому громадська організація Ярослава Дубневича «Крок» без конкурсу приватизувала приміщення у самісінькому центрі Львова на вулиці Січових Стрільців, три.
Придбати вільну земельну ділянку можна виключно на аукціоні. Брати на той час були народними депутатами, вони офіційно не могли, скажімо, виконувати ці роботи. Але всі прекрасно розуміли, що це лобіюються саме їхні фірми, лобіюються саме їхні підряди.
Пригадує і як очільник облради сприяв перереєстрації Львівської клінічної лікарні до Великого Любіня, виборчого округу Ярослава Дубневича.
Так, Олександр Ганущин заробляв політичні дивіденди для своїх покровителів напередодні виборів. Тож не дивно, що днями поза чергою вакцинувався проти коронавірусу, про що повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці.
Вакцина така, як треба, і іншої поки немає, тому вакцинуйтеся нею при першій нагоді. Вона нормальний сертифікований препарат.
Згідно з національним планом щеплення, вакцинацію від ковід дев'ятнадцять спершу мають отримати усі медики та працівники мобільних бригад, які здійснюють щеплення, а також особи, що виконують функції з підтримки безпеки та життєдіяльності держави. До жодної із цих груп Ганущин не належить. А отже, політик скористався чужою вакциною.
Ми починаємо з медиків, бо медики, ну, тобто, фактично є тою групою, яка, ну, тобто, має велике коло спілкування. Освітяни так само йдуть на другий етап, так само, як лікарі первинки, як лікарі нековідних стаціонарів. А потім ми весь, ну, тобто, якщо говорити про населення, то ми починаємо з, тобто, з самих старших, от, і все спускаємося нижче.
Схоже, Олександру Ганущину притаманно брати чуже. У дві тисячі дев'ятому політика звинуватили у привласненні зарплати громадських функціонерів обласного осередку партії «Фронт змін», який він тоді очолював. Цікаво, що у той же час політик входив до лав іншої політичної сили – Народний рух України. За такі підкилимні ігри його навіть виключили з партії, але згадувати цю історію в ен ер у не захотіли.
Ганущин був членом Народного руху, але він належав до Львівської обласної організації. Коли я буду щось говорити з Києва, це буде так виглядати дивно. п'ятдесят тисяч ну, членів Народного руху і раптом Куйбіда чогось говорить про, про одного.
Партійні інтриги для Ганущина справа звична. Мало хто знає, що, перебуваючи у блоці Петра Порошенка, Ганущин через свою тещу фінансував ще й виборчу кампанію громадянської позиції. Про це свідчать дані із фінансових звітів партії. Співпраця тривала роками і не обмежувалась лише внесками до партійного фонду.
Коли я прийшов в організацію, то громадянська позиція орендувала офіс в тещі Саші.
Угу. Угу.
Це було в чотирнадцятому році. Потім ми з'їхали з тої квартири.
Угу.
Те, що вона була десь в організації, я думаю, що вряд ли, вона десь з Турківського району.
Також на адресу колишнього голови Львівської обласної ради лунали звинувачення щодо підкупу виборців. Кандидат в депутати від «Свободи» Йосиф Ситник навіть називав конкретні суми, які Ганущин роздавав людям у своїх округах.
Голова Львівської облради у селах Бродівського району за три тижні до виборів роздає по півтора тисячі гривень на ремонт капличок та інші потреби за умовою, щоб голосували за нього, та по триста двадцять п'ять гривень за розвішування своїх плакатів. Обіцяє, що після чергового обрання за бюджетні кошти поставить у селі дитячі майданчики і відремонтує кусок дороги.
Втім, сьогодні, коли став депутатом, Олександр Ганущин не цурається прогулювати сесії та засідання постійної комісії з питань законності, депутатської етики, регламенту та свободи слова. Її зібрання він не відвідував жодного разу. Відтак шукати політика на роботі задля отримання коментаря – справа марна. Наші дзвінки впродовж цілого тижня він теж ігнорував. Тому, за поясненнями, вирушаємо просто до нього додому. Живе депутат обласної ради в Брюховичах, щоправда, будинок майже на триста сімдесят квадратів записаний у кращих традиціях українського політикуму. Не на нього, а на його дружину. Вона ж є власницею прилеглої ділянки із доглянутим просторим подвір'ям. Однак двері за високим парканом нам теж ніхто не відчинив.
Якщо Олександра Ганущина немає вдома і на роботі, то виникає запитання, де він взагалі є. Можемо припустити, що зайнятий роботою в Асоціації органів місцевого самоврядування Єврорегіон Карпати Україна, де є керівником. Річ у тім, що вона фінансується з державного бюджету, з фонду регіонального розвитку, а також за європейські грантові кошти. По суті, це безцінний клондайк для втілення корупційних схем. Ми не будемо аналізувати всю діяльність організації, тому що однієї програми для цього нам просто не вистачить. За основу візьмемо лише один тендер, аби показати на прикладі, як усе працює.
Півроку тому Асоціація Єврорегіон Карпати Україна провела торги на будівництво Центру регіонального розвитку в селі Волосянка, що на Сколівщині. Участь у закупівлі взяли чотири компанії. Проте дві найдешевші пропозиції від ТОВ «Річ Бразерс» і ТОВ «Дельтабуд» замовник відхилив через виявлені порушення. Тож переможцем стала місцева компанія П П «Комфорт Сколе», що запропонувала ціну в розмірі вісімнадцять мільйонів триста п'ятдесят тисяч гривень.
І тут починається найцікавіше. Один із замовників подає скаргу в Антимонопольний комітет України, так як замовник відхилив його пропозицію через неналежно оформлені документи. Водночас у переможця торгів був відсутній цілий ряд необхідних документів, але цього ніхто не помітив. А М К У зобов'язує асоціацію скасувати рішення про обрання переможцем компанію «Комфорт Сколе». Відтак замовник мав би перейти до розгляду наступної пропозиції у черзі компанії «Спецбудзахід», однак цього не сталося. З незрозумілих причин асоціація просто скасувала цей тендер і через два місяці провела наступний.
Тепер участь в ньому взяло лише дві компанії – «Комфорт Сколе» та «Річ Бразерс». Щоправда, вартість послуг обох фірм синхронно зросла одразу на мільйон гривень. При цьому «Комфорт Сколе» під час аукціону ціни не знижував, а конкурент знову забув подати усі необхідні документи.
На лице очевидна змова учасників тендеру. Та навіть попри це, на думку експертів, договір із переможцем підписувати не мали, адже список його документів і довідок також неповний.
Незалежно від того, чи зазначена дана вимога в тендерній документації, чи не зазначена, мав надати е, певний перелік інформації стосовно ліквідаційної процедури або процедури банкрутства щодо цього учасника-переможця. О, цього документу е, вже переможець торгів після того, як е, замовник, проаналізувавши перелік наданих вже переможцем торгів документів, не виявив цієї довідки, права на підпис договору з результатами торгів замовника не було.
Крім того, донедавна компанія-переможець не виконувала жодних масштабних державних замовлень. Лише в липні дві тисячі дев'ятнадцятого фірма вперше уклала великий договір на добудову школи у Верхньому Синьовидному. Замовник – відділ освіти Сколівської райдержадміністрації. Виявляється, П П «Комфорт Сколе» – їхній улюблений підрядник. Компанія отримала від нього тридцять сім замовлень на понад тридцять два мільйони гривень.
Ми скеровуємо звернення в аудитслужбу стосовно правомірності укладення цього договору, а у випадку оплат по цьому договору це вже буде у віданні управлінням Міністерства внутрішніх справ Львівської області, ми вже будуть там аналізувати правомірність проведення оплат за даним, за даним договором.
Доки правоохоронці вивчають документи, ми вже встановили, що засновником приватного підприємства є звичайний сколівський фотограф Лілія Пенар. Хоча насправді за тендерними схемами стоїть її чоловік Андрій. У дві тисячі дев'ятнадцятому він отримував нагороду за високий професіоналізм та сумлінну працю від тодішнього голови обласної ради Олександра Ганущина. І саме для його організації виконує замовлення Андрій Пенар. За збігом обставин, саме в період найбільших витрат Асоціації Єврорегіон Карпати Україна тесть Олександра Ганущина Нестор Томинець стає власником трьох квартир із порядковими номерами в одній з новобудов Львова. Йдеться про житловий комплекс «Велика Британія» на вулиці Шевченка. Найдешевша квартира тут коштує від одного мільйона ста тисяч гривень. А їх, нагадаємо, у тестя Ганущина одразу три. Звідки гроші на такі покупки? Намагаємося дізнатися на місці. Щоправда, відповіли нам лише в одній з квартир, але власника житла мешканка особисто не знає.
В цій квартирі проживає Нестор Томинець.
Ні, не, не проживає.
А, а це взагалі не його квартира, ви не знаєте?
Не знаю.
І наостанок ще один цікавий факт про Олександра Ганущина. Ви, мабуть, чули про створення нового креативного простору «Лемстейшн» на місці колишнього трамвайного депо на вулиці Сахарова. Так от, один із найстаріших ангарів перебуває в оренді Львівського історичного музею, який в свою чергу підпорядковується Львівській обласній раді, а все решта майно міське. Попри це, у презентаціях ангар є повноцінною одиницею всього комплексу. Як сторонам вдалося домовитись, ми з вами можемо лише здогадуватись. Але знаємо, що директором Лемстейшн є Михайло Лемак. Це двоюрідний брат екс-голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина. З вами була «Теорія правди». Якщо знаєте більше, пишіть нам у соцмережах. Побачимось!